YouTube канал «Самий сік». Коротко про головне. Екс-нардеп Олег Барна посмертно виграв суд проти брехливих журналістів плюсів, які його цькували. Дружина Олега, пані Ольга, згадує, що в останньому ес ем ес чоловік просив родину продовжувати суди, щоби захистити його чесне ім'я. Ухвала суду звучить так. Позов Олега Барни до Колтунова Ігоря про захист честі, гідності та ділової репутації, спростування недостовірної інформації задовольнити повністю. Рішення суду було винесене в той день, коли Олег Барна загинув у бою, сімнадцятого квітня двадцять третього року. Ігор Колтунов – це журналіст плюсів, який розпочав тупий флешмоб «Ідіть у сраку» і зводив наклепи на Олега Барну, приїжджав під його будинок. Ухвала суду вступила в дію півроку тому, але й досі ні Колтунов, ні один плюс один не озвучували ні вибачень, ні жодних спростувань. Олеже, світла тобі пам'ять. Дякуємо, що був таким справжнім.